Привіт! Так, зараз весна, і я тільки виставляю зимовий влог. Ну, сприймайте це як та сама різдвяна серія серіалу, яку ви дивитесь влітку. Але я вам назнімала багато шортів за цей час, так що було що дивитися. Але давайте згадаємо Новий рік, і я вам покажу, що я подарувала своїм рідним і що подарували вони мені.
Бабушка. Дякую. Дякую.
Мамочка.
Мамочки, я сразу відкриваю.
Лілечки.
Щось таке м'якеньке.
Папа, тобі е, я люблю з передбаченням на майбутнє.
А? Що? Ну можна?
Тобі подарунок з передбаченням, повертайся.
Можна повернути?
Це
А, дом, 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 дом.
Любимий носок, да, да, да.
Я ми, яка в мене футболка мощна.
Угу. Нічого собі.
Крінж, крінж.
Вау, крінж!
Крінж. Или грінч. Грінч. Крінж.
Можна?
Грінч.
Розпаковуй, да.
Мам!
Це теж
Надо на Чи, Ліля хотіла собі чи.
не я професіонал.
Друга часть.
Ой, боже.
Я таку
Ага.
Ну,
косметичку і
З
о, о,
помадку червону.
червоною губною помадою.
все, перший запах. Чуєш?
А ну. О, а я вже на а я вже
А не хімчисткою.
Так, це
нарядилась. Я така... Діана, откуда ти знаєш, що я люблю червоне?
я не знаю.
То що? Що це? Це...
Косметичка і що це? О.
А, якраз в мене піжама нова буде була.
Дякую.
Розпаковуй.
Тьо, тьо.
Розпаковуй.
А ну давай.
Це від, це від мене.
Дякую. Хо-хо-хо-хо! Напевно, я знаю, що це таке.
Це що, крінж?
О, це щось друге. Чекай. А друг?
Щось друге. Тоже крінж.
Крінж теж.
Тоже тільки другий?
Так чи ні?
Ні, ну в тебе ж голова. Отак голову зроби так.
Правильно? Правильно?
Ні.
Ой, а де этот кри кришку?
Ні,
А на спині щось є?
О!
Ні, нічого нема на спині.
Опусти, опусти. Ні, опусти так голову.
Страусу.
Вниз. Ні, вниз, вниз, вниз. Ти отак ніби реально Грінч.
Грінч. <laughs> Треба бороду зелений. Мені?
Так, передайте від мене їй, будь ласка, подаруночок.
сто п'ятдесят чотири.
Це що таке мощне? Носок в носку. О, ого, диви, як тяну.
Ого!
О, це шкарпеточки.
Оце шкарпетки.
Мама, ну це тобі точно двоє не треба тепер надягати.
А, так, класні такі. Це мені все?
О!
О, шоколад.
О.
Ну, це щоб ну, дівчатка, дівчатка, оце тобі колобочок зверху, а тобі такий квадрат, прямоугольничок. Розбирайте.
Нормально.
Це що таке такі пучі?
Розбирайте. Розбирайте, що там.
Оце пучі.
Сніговик.
Це вже третій сніговик.
Не карнав.
О, бобер, чи хто це? Капібара.
Бачу.
Боже, боже, Лілічка, а що воно, оце- а що в неї на носіку отут отаке голубеньке?
Сім'я. Это сопля.
А в мене дуже несподівано, чекайте
Що ви?
І Льончик.
щас, дуже несподівано, ніби я вже не прочитала сімдесят сторінок. Це нова книжечка, яку я сама попросила, і бабуся тут написала мені привітання, так.
О, з побажанням.
Побажання, вона мені буде
Ого.
О, так тобі в тебе тепер два таких, да?
на пам'ять. Просто я раніше її забрала і сказала, що я вже хочу читати.
Диви, диви. Не знала, що в тебе їх.
О, так це цей
О, кайф. Класно, до речі.
Це ось є.
сім'я.
Розпаковка.
Ти любиш таке я?
Що тут у нас буду одягати зразу зверху? Який гарний наборчик. Зразу примірять.
Можна потім.
Да.
Дивіться, тут дуже гарно, дуже хвайно.
Ой, які яскраві штанішки, як ти любиш. Йо, сендвічниця! Ого, мені якийсь самий крутий дістався, щоб я всім робила вкусні.
Та як же? Ще що ж ми
О,
То вафлі!
таке?
вафлі! Ой.
Ну ви ще чекайте, ще я буду подарунки дарувати.
Вафлі!
О, ще Ліль!
Ого!
Ого!
О, горішки! Да, це горішки?
Хіба, ні, це якісь... м- О, горішки!
Горішки.
О, мама, ну!
Так, наступне.
О, ага.
Так.
Оце бутербродики, да?
Ні, це ото трикутнички такі.
Ні, ну це ж сендвічі.
Сендвічі такі.
Ой.
Новорічна собака.
Так.
Собака моя мама.
Ого, бренд року.
дві тисячі двадцять три.
А ну відкрий, відкрий.
Да, дві тисячі двадцять третій. І тут вафельниця!
О, ну, мама!
Клас! Треба якийсь крутий рецепт. Хто знає крутий рецепт?
Пишіть у коментарях.
Ютуб і чат джі пі ті.
Так.
YouTube, чат джі пі ті, да.
Перше бабусі.
Моя ластівочка, дякую, дякую. Будемо розглядати.
Шампунь.
Далі Діана.
Чунька. А це?
Спрей для волосся.
Ого, якась е, прям мої думки.
Там ще якісь відкриточки. Будь.
Так.
<laughs> Завжди веселою та популярною.
Моя лапушка, найкращій бабусі.
А, прикол. Це що таке? Новорічна кулька?
Ну нічого.
Новорічні.
Та ти що?
Найкрасивіший матусь.
<laughs> Найсильнішому таткові. О, як я.
О, мені Ліля побажала, що я, щоб я в цьому році набралася сил, любові і краси.
О! А ну. Будь завжди з новими силами і радістю. Дякую, сонечко, дякую.
Правильно.
А ну, носочки з
Ой.
Олені, олені,
носиком.
Так, а ну тепер
Ні, не
не бриті і
подарунок.
бриті і не
не голені.
Не кажіть, сяє.
голені, олені.
Це бомбочка. Бомбіть. О.
О!
Ароматична свічка.
О, та це вже тепер вже буде тепла.
Ти, роги, олені, не бриті і не голені.
Олені, олень. Диви.
Клас, Ліль, дякую.
Свічечка.
Ти що, не можеш?
<laughs> Прикол так прикол.
Санта з вусами.
Санта. Чинь, чинь-чинь, чинь-чинь.
Чорні вуса, білі, біла борода. Це мощні.
Приколь, а ну, я...
А ну вдівай.
На носки давай вдягай.
Диви, який ти мощний.
Та ти що, лютий? Йоу, ну ти модний, конечно.
Хопчик!
Та, тебе
<laughs> Ти А в тебе не такі смішні.
А чого ти не одягаєш? А ну одягни якісь приміряй.
Оу.
Так а в мене так і не налізуть.
А ти прям джинси туди запхай.
Не получится.
А це Лілі Санта Клаус приніс, а мені
А може і запхай.
Санта, да.
новий чайничок, я його потім покажу.
А, ну я можу так
О!
Колол.
зробити. О, парочка.
<laughs>
Сейчас я другий ще наміряю.
Номерок хорошо.
Бабусін костюмчик. Тобі дуже красиво.
Ну да.
Дякую, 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 дякую.
Показую. Тара-та-тара.
Класно.
Ну, а це вже день народження моєї мами, тринадцяте січня. В моєї мами скоро день народження, це тринадцятого січня. І я вирішила їй зробити привітальну листівку, бо в неї юбілей, ювілей, правильно так, ювілей. І я хочу її зробити прям величезною, бо в цьому прикол, це мем нашої сім'ї, тому треба саме велику. Я вже намітила ось так олівцем. А, я не розказую. Коротше, я купила два фетри, бо, я ж кажу, прям буде велика. І буду вирізати циферки. З днем народження тебе!
З днем народження тебе! З днем народження
З днем народження тебе!
Та йой!
тебе!
Щоб точно побачила, бо вдруг вже, я не знаю, зріння не таке.
Щось очки треба одягати.
Сейчас, сейчас, надо вот так здалека.
Наступні подарунки.
Це мені?
Це тобі.
Дякую, Ліля, мені скільки подарунків зробила.
Така молодець.
Клас, дякую.
Цьомки тобі.
Ой, така прелесть, ти що, така прелесть.
З днем народження, сонечко.
О боже, щас випаде.
Пахне, така красота.
Та він дуже пахне, диви, який ніжний.
Блін, да.
Тобі під лук підходить.
Вишенька на торті. Точніше, торт з вишенькою.
Серйозно?
Майже.
Не з вишенькою.
Серйозно?
Розпаковуй.
сорок це не ого, чиназис.
Та йой! Це хто таке придумав? Ти придумав?
Ні, це компанії все і придумали.
Компо?
Це авторська, майже авторська робота під наше замовлення.
Блін!
Так.
Оце крутяк! Ви десь замовили тортик? Чи самі пекли?
Ну, самі пекли, ну бачиш, кухня ж є, чи що, рук нема чи що, і все там, та де.
Самі.
Блін, це крутяк, це чиназис!
Це чи нас?
Класно.
Це прям чиназище ще.
Да, це від дяді Саші, да, це від дяді Саші все.
Серйозно?
Це, навірно, хамон.
Тягни.
Тортик заїдать?
Ще один торт.
Йо!
Йо! <laughs>
Серйозно? Це оті самі?
Це він сам, це він сам все. Не знаю, ті чи не ті.
О!
Оце да! Оце скарб.
Подивися, ті чи не ті, я не знаю.
Оце схоже на...
Оце да.
Там різного, різного калібру, різних
Оце букет!
Та йо-моє.
тих самих, різних е, назв будеш пробувати. Це ж від дяді Саші Рибака, ти знаєш, що він завжди.
Оце букет. Дякую.
На лобові.
Дякую.
Так, так.
Оце, оце, да. Оце мило.
Воно, да?
Оце воно.
Так.
Та.
Цукерочки, цукерочки.
Там цукерки якісь дуже-дуже чарівні, покажи. І порахуй, скільки їх там.
Один, два, три, чотири, одинадцять, а, дванадцять, тринадцять.
Тринадцять.
Оце прикол.
Так.
Оце прикол.
Ну,
Так, і це таки.
Чиназис.
чи нас?
Чиназис.
Ну, ось таке цікаве відео в мене вийшло. Насправді, майже всю зиму ми просто прохворіли, тому що якось так вийшло, що всі захворіли, то одне, то друге. Ну і як завжди, канікули в мене були аж до березня, тому я просто <laughs> займалася своїми справами, кайфувала, відпочивала і мерзла, бо холодно. Ну, попереду весна, і я думаю, багато всього цікавого. Дякую за перегляд!